Привіт, з вами Като, і сьогодні мені селянин розказав, що хтось підірвав його будинок. Він так думає, що підірвав. Що ж, піду це розслідувати. Починаємо. Вперед! Так, що ж, піду подивлюсь у проваллі. Може там, а ні, тут нема. М-м, де ж він може бути? О, в мене є здогадки, де він буде. Де він може бути? Хм. Цікаво, я не знаю, чи вийде в нас, чи вийде в мене там знайти злодія. Чи ні? Нема. Я знаю, де він може бути. Сто відсотків. Сіно дуже дивно накладено. Зараз. Зараз перевіримо, чи є там він. І... Ну що, стережися, злодій, стережися. Гей, ти чого будинок селянина підірвав?
Бо мені так захотілося. Я люблю підривати будинки.
Але селянину немає де жити. Відбудуй його будинок, і тоді можеш іти.
І ти? Ха-ха-ха, то я тебе розкладу на пікселі прямо зараз.
Ха, ну гаразд, хвалько, іди но сюди. На тобі, на тобі.
Лови. А!
Так, що це було? Так, зараз треба взяти речі, меч, пістолет, патрони. Угу.
Є, так. Вже підозрюю, хто це. Зараз подивимося. Зараз подивимось.
О, ти ще живий? Ха-ха-ха.
Ах ти ж негідник! Що, злякався? Куди ж ти біжиш?
От біс!
Попався злодюга.
Може, домовимось?
Пішов у в'язницю, я із бандитами не домовляюсь. Іди, іди вперед, швидше. Давай заходь. Теж мені хороший підривач. Ставте лайки і підписуйтесь. З вами був Като, бувайте!
Іди в в'язницю, іди в в'язницю. Думав, що я тут буду сидіти вічно. Угу. <laughs> Дочекаєшся.